Доброго дня, дорогі висхідні терези та місячні терези. Сьогодні для вас буде астропрогноз на липень 2024 року. Нагадаю, що я ведичний астролог, ви на каналі Ведичної астрології, і вам варто побудувати свою натальну карту саме по ведичній системі. Як це зробити, ви можете знайти опис під описом цього відео або залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях, і тоді я вам порахую ваш висхідний знак зодіаку і ваш місячний знак зодіаку. Бажано слухати і про висхідний, і про місячний знак зодіаку. Почнемо з того, що липень місяць для вас буде прям фокус на кар'єру. Робота, кар'єра, соціальні проекти, все, що пов'язано зі статусом, все, що пов'язано з виходом ну, в якийсь в світ, да, можна так сказати. У вас буде концентрація на всьому соціальному, на всіх соціальних інститутах, на всіх системах, на всіх структурах, ну, можна так сказати. Для вас це дуже сприятливий час саме для роботи. Тобто, якщо ви будете максимально вкладатися в роботу, а ви це будете робити, ви будете отримувати потім дуже-дуже хороші результати. А потім це або в кінці липня, або, можливо, вже в серпні місяці. Якщо у вас творча робота, креативна робота, якщо у вас там продажі, робота з людьми, це прям супер місяць для вас. Тобто робіть ставку саме на свою зовнішню соціальну діяльність. Якщо у вас така робота більш-менш рутинна, ну тут якби може бути по-різному. Можливо, у вас буде натхнення щось робити по-новому, можливо, навпаки, ви будете постійно говорити про те, що як воно вас все задовбало і ви вже нічого не хочете робити. Також у нас в першій половині місяця йде транзит Марса по сьомому будинку гороскопу, що в принципі може говорити про деякі конфлікти у стосунках. Особливий накал – це прям перші числа липня, ну, можливо, десь плюс-мінус до 6-7 числа це прям максимальний накал. Може бути так, що хтось дізнається, що йому там зрадили, хтось, можливо, сам піде зраджувати. У когось може бути просто незрозуміле таке бажання, ну, знаєте, наприклад, прям впливати на свого партнера, домінувати. Може бути так, що він вас просто бісить, вас бісять люди, вас люди якось провокують на якийсь вихід агресії. Такий момент може бути. Може бути так, що ви свій ресурс дуже сильно вкладаєте в цих людей, ви очікуєте, що, ну, в людей або в партнера, ви очікуєте, що от-от щось буде, але воно все ніяк до вас не прийде. Якщо у вас, наприклад, робота пов'язана з людьми, да, і ви заробляєте від стосунків з людьми, будьте трішки спокійніше, тому що тут можуть бути моменти, якби коли ви з кимось посварились, комусь нагрубили, хоча якби терезам це не свойственно, але такий момент дійсно може бути, або вам нагрубили, і ви не заробили ту суму грошей, яка би вам могла б бути. Також у другу половину місяця, це десь приблизно після 12 липня, у вас починається період трошечки такий небезпечний.
Це можуть бути якісь моменти, що стосуються неочікуваних ситуацій, ви можете в них потрапляти, ви можете бути свідками таких ситуацій, ви можете відчувати таке напруження, ви можете, ну, до речі, в принципі, якщо не брати до уваги, що це можуть бути небезпечні моменти, можливо, ви підете на якусь операцію, витратите на неї багато грошей, тому що це такий період трошечки трансформаційний. Можливо, будуть деякі переживання саме за чоловіків, за партнера, або, в принципі, да, за чоловіків, або у партнера у відносинах будуть певні зміни. І, в принципі, в стосунках можуть бути певні зміни, і це може затягнутися навіть на серпень місяць. Фінансово місяць дуже сприятливий, особливо, якщо ви прям самостійно щось робите, докладаєте зусиль, от прям берете все в свої руки, тоді фінанси до вас будуть прям іти, можна сказати, в липні. А також, що стосується саме здоров'я, тут можуть бути якісь певні проблеми, певні перешкоди, причому, як знаєте, типу на рівному місці або щось з розряду типу психосоматики. Тому звертайте увагу саме на свій загальний стан. Може бути таке відчуття, що ви прям борсаєтесь в якихось проблемах. Ну, в принципі, у вас це відчуття може бути весь рік, але зараз це може бути трішки загострений такий момент. Він не у всіх, знову ж таки, може програтися. Тут важливо діагностувати проблему саме на початку. Якщо у вас там щось заболіло, йдемо до лікаря. Ми не очікуємо вже такого етапу, що там потрібно щось оперувати. Можуть бути зміни в рутинній діяльності, в роботі, в робочих процесах, можливо, зміна роботи, зміна там часу, наприклад, ви там вже будете ходити на роботу не на 8 ранку, а на 9 ранку. Сатурн у нас починає ретроградний рух з кінця червня, приблизно півроку він буде ретроградити у вас по п'ятому будинку гороскопу. І тут буде перегляд всіх ситуацій, що стосується вашого особистого прояву, вашої особистості, ваших дітей, ваших творчих проєктів, можливо, да, якщо ви займаєтесь цим. П'ятий дім гороскопу, там, де у нас ретроградний Сатурн, це все, що пов'язано з нашим самоосознанням, це все, що пов'язано з нашим образованням, також нашими дітьми, з тим, що ми залишаємо після себе. Це дуже такий творчий дім, творча сфера. Сатурн тут вносить свої корективи. Тобто ваші таланти і ваша творчість, вона зараз має бути якби оформлена, можна так сказати. Проте ретроградність, вона якби повертає вас назад, заставляє перегледіти всі оці процеси. Хтось може захотіти народити дитину, хоча до цього не хотів, хтось навпаки скаже, ні, я поки почекаю, не буду нічого такого робити. Працювати з самооцінкою тут дуже важливо, тому що Сатурн тут трошечки може давати певні такі нюанси, і зрозуміти, які таланти у вас є, з якими ви можете йти в люди, можна так сказати, і завойовувати аудиторію, з якими ви можете прямо працювати. Тобто у вас є якийсь талант, який, можливо, ви в собі ще не дорозкрили або не відчуваєте, або боїтесь його розкрити, і ви з цього таланту можете зробити прям цукерочку і стати експертом в цій області. Тому я вам в цьому плані бажаю удачі. В принципі, місяць такий доволі непоганий, можуть бути поїздки, навчання, подорожі.
А може бути більш така соціальна активність, робоча активність. От, на це рекомендую звертати увагу. От, бажаю вам гарного липня і не забудьте підписатись на мій канал.